Вітаю! Мене звуть Микола, я спеціаліст із відділу мехатроніки компанії BIBUS Ukraine. Зараз я продемонструю системи дистанційного керування з елементами лінійного приводу. Маємо два наявних рішення: з бездротовим пультом, блоком керування та виконавчим модулем, та із дротовим пультом, блоком живлення, блоком керування та актуатором. Продемонструємо. Чим цікава дана схема? Вона містить у блокові живлення два акумулятора, які забезпечують 24 вольта постійного струму, і актуатор може працювати, навіть коли немає світла. А для тих, хто любить автономність, продемонструю роботу із бездротовим пультом. Дякую за увагу. Звертайтесь.